Днесь благовоління Божого предзображення і спасіння людей проповідання. У Божому храмі Діва ясно з'являється і Христа всім предзвіщає. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, наша найкраща молоде, наші найгарніші діточки, слава Ісусу Христу! Науковці кажуть, що для того, аби сформувався діамант, треба, аби оцей карбон, такий хімічний елемент, пережив високі температури, надзвичайно високий тиск. Для цього також потрібний певний час, багато інших так само умов. І після цього сотворюється найдорогоцінніший камінь на нашій планеті, який ми називаємо алмаз, а після праці над ним, ювеліром, з нього виходить діамант. Щось коштовне, щось цінне, щось, що люди ховають, дорого оцінюють, щось, за що готові платити великі кошти. І от, дорогі в Христі, так само і з людиною. Людина, яка не має певної формації, певної такої підготовки чи обробки, така людина нагадує кусок графіту, який може лежати на землі, ніхто на нього не зверне увагу. Але лише та сама людина, якщо її піддати оцій такій певній формації, з неї може бути дійсно коштовний діамант, звичайно, в переносному сенсі. І от сьогодні саме про це є і свято Введення в храм Пресвятої Богородиці. Бо нині Матір Божа є тією, яка входить в храм Господній, для того, щоб, дорогі, там перебути оцю формацію, для того, щоб отам через тривалий час себе так сформувати, дійти до такого рівня, аби в ній зуміг поселитися сам Господь, аби стати отим правдивим кивотом для Сина Божого. Свято Введення в храм, дорогі, є особливим святом. Воно має багато символічних речей, і це стосується навіть того, в якому віці Діва Марія в той храм входить. Ми знаємо з вами, що за різними джерелами вона мала або три, або чотири рочки, коли війшла в храм Господній. Вона самотужки долає оцих крутих п'ятнадцять сходин при вході в цей храм, що так само вказує на те, що вона в п'ятнадцятирічному віці родить Христа Спасителя, що в цьому віці вона приведе Бога у світ. В цьому святі, дорогі, є три таких важливих ключових особи, чи навіть чотири. Перше, це є сама Діва Марія, яка сьогодні в своєму дитячому віці покоряється отому рішенню Господньому і рішенню її батьків, які сьогодні віддають їй для того, щоб вона там жила і виховувалася в храмі. Не знаю, чи ми з вами, хто тут є присутні, можуть себе пригадати, якими ми були в чотирирічному віці.
Навіть, напевно, не згадаємо. Але можемо подивитися на своїх дітей чи на своїх внуків, якими вони були в такий час. І можемо тепер собі зрозуміти, наскільки це надзвичайна річ, щоб в такому віці дитинка пішла і жила десь далеко окремо від батьків, і там ще й виховувалася, формувалася до такої великої місії. Тому сама постать Діви Марії в цьому є, як завжди, надзвичайною. І те, що вона робить, є чимось нерядовим. Друга цікава річ, дорогі, це є особи Юкима і Анни, батьків Пречистої Діви Марії. Подивимося на них. Вони так само роблять щось надзвичайного. Ну пригадайте, вони ж до глибокої старості не мали дітей. Молили Бога, просили все, що могли. Святе Передання нам розказує, як вони скорбили, поки в них не родилася ота дитинка Марія. І не встигла вона родитися, пройшло якихось три чи чотири роки, що вони роблять? Віддають її. Ну це надзвичайно. Чи ми би з вами так зробили? Ми, коли любимо своїх дітей, так боїмося над ними, так трясемося, нікому не довіримо. Будь-яка річ, яка в нас є, яка нам є цінна, ми би нікому ніколи не віддали. А тут ті, які стільки років до глибокої старості чекали дитини, не встигли нею навіть натішитися. Віддають Богові Боже, бо так пообіцяли. Надзвичайно, неймовірно. Ну і третя постать, вкрай важлива в сьогоднішній події, це є постать первосвященника Захарії, батька Івана Хрестителя, який на той час має уряд бути архієреєм, який, як ми чули з вами у апостольських читаннях, може війти в святая святих раз в рік, і то приносячи особливу службу. То святая святих, дорогі, то було суперсокровенне місце. Воно було настільки таємниче, що навіть той архієрей, який туди входив, дуже довго до того готувався. Оскільки він входив туди раз в рік, перед тим в нього передував тривалий піст. В нього були спеціальні молитви на очищення. І після того, коли він це все сповнив, він вдягався у спеціальний одяг, який був з дзвіночками по краях. Для чого? Та для того, що якби той архієрей, який там служить, святи, святая святих, зробив би щось не так, щоб люди чули, що він ще ходить і дзвонить. Бо ми знаємо з вами, що Господь старозавітній Господь ревнивий. За будь-яку помилку він карає, і то карає смертю. І от були такі моменти, що коли хтось негідно увійшов в святая святих чи торкнувся там ковчегу завіту, така людина могла загинути. І тому той архірей мав дзвіночки, які дзвонили, і люди чули, що він ще живий. По сьогоднішній день єпископ, коли до нас приїжджає до церкви, може пригадуєте, він йде, в нього так само дзвонять дзвіночки. Це саме звідти воно і взялося. Ті дзвіночки – це така традиція, яку, яка є в одязі архієрея.
А якщо архієрей, наприклад, зробив щось не так, чи був не готовий до тієї служби, і Господь Бог його вразив смертю, що робити з тим архієреєм? Не дзвонить він там. Впав і не відповідає на ніякі меседжі. Тоді, дорогі, треба було якось його дістати. А як дістати, коли туди не можна нікому заходити? Тому на всякий випадок архієреєві до ноги прив'язували шнурочок. Або добрий такий канат. Якщо архієрей зробив щось не так, його могли за той шнурок звідтам витягти. Уявляєте, наскільки таїнственне місце то святая святих? Уявляєте, наскільки відповідально було туди заходити? І тому тим більше є дивовижно, що Захарія, коли зустрічає Діву Марію, він водить її не просто в храм, не просто в святеє, а водить саме туди, в святая святих, туди, де сам заходить зі страхом, з трепетом, відчуваючи, що якщо щось не так, то загине. А сьогодні, дорогі, в нього немає ніякого страху, ніякого переживання, в нього є світле бачення Духом Святим, що та дівиця, яка приходить, її місце є саме там, в найсвятішому місці у всій святій землі. Тому що вона є осередком тої святості. Тому що то є святая святих. Вже на той час, коли Діва Марія родилася, понад сто шістдесят років було порожнім. Там не було ковчега завіту. Це була просто пуста кімната, де мала бути слава Божа. Там була, дорогі, порожнеча Старого Завіту, а мав бути ковчег завіту. Якщо пригадуєте, той ковчег з катехізації був таким великим квадратним ящиком, в якому він весь був покритий золотом і зроблені скульптури, херовими, а всередині була манна, яка не псувалася, дві кам'яні таблиці, в яких були вискрижені заповіді, які дав Господь, і розквітлий жезл Аарона. Але на той час, як я вже вам казав, понад сто шістдесят років, то святая святих є порожнє, тому що Господь Бог наказав заховати пророці Єремію цей ковчег. І от, коли Захарія зустрічає Діву Марію, він розуміє, що вона є тим правдивим кивотом, що вона є та, яка покликана заповнити порожнечу старозавітнього храму. І тому, вводячи її в то святая святих, символічно показує, що тепер в ній, як в правдивому, нерукотворному кивоті, житиме Господь. У нас в церкві, дорогі, на престолі, ви бачите, є така церковця маленька, та? Це називається кивот, на прообраз того кивоту, який був в старозавітньому храмі. І що в тому кивоті в нас є? Святі дари, там є сам Господь, Ісус Христос. І от, дорогі, Діва Марія, вона є тим першим кивотом, нерукотворним, і на зразок того нерукотворного кивоту ми сьогодні маємо кивот на престолі. І от, дорогі, що з того всього виходить? Чому це свято таке надзвичайне? А надзвичайне воно тому, що сьогодні, дорогі, з того куска, скажімо так, графіту, через певний період часу виформується діамант з тої простої дівиці, виросте пречиста Діва Марія, виросте Матір Божа. Ми з вами, звичайно, не можемо повторити її долі. Вона вже зробила те, що могла зробити, і це єдиний випадок у всій історії спасіння. Але можемо до неї уподібнитися чи не можемо? Можемо, звичайно. Тому якщо ми сьогодні з вами приходимо до храму просто так, щоб постояти, або тому, що нас вигнали з хати, чи тому, що така традиція чи звичка, і більше нічого, ми залишаємося тим куском графіту, ми залишаємося тим самим неоформленим, дешевим, нікому не потрібним зразком. Але якщо сьогодні ми, дорогі, з вами прийдемо і приймемо святе причастя, якщо сьогодні візьмемо в своє життя живого Бога Христа, уподібнимося до Діви Марії, ми станемо тим малесеньким, трошки, звичайно, меншим, але також кивотом, де буде жити Господь. Отож, дорогі в Христі, так само, як отой діамант безцінний, і той кусок графіту, той один і той самий матеріал, молекулярно, просто з іншими властивостями, так само і ми з вами можемо бути тією сіяючою святою людиною в короні нашого Небесного Отця, а можемо бути чимось непотрібним, чимось, що само себе знецілило. знецілило. Тому, дорогі, хай Господь Бог сьогодні дає нам ту силу, щоб ми, наслідуючи Матір Божу, дозволили Богові зажити в нашому нутрі, а відтак засіяли безцінним самоцвітом у Його небесному царстві навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!